Виконуємо номер тисяча три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть таблицю значень функції y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти добуток нуль цілих три десятих і х, де х більше або дорівнює за мінус два, але менше або дорівнює п'яти, з кроком, що дорівнює один. Використовуючи цю таблицю, укажіть завдання перше – значення функції, яке відповідає значенню аргументу, що дорівнює нулю. Друге – значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нуль. Приступаємо до виконання. Знаходимо значення y. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на мінус два. Отримаємо нуль цілих шість десятих, додати нуль цілих шість десятих, і це буде одна ціла дві десятих. І записали в таблицю. Наступне значення. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на мінус один. Отримаємо нуль цілих шість десятих, додати нуль цілих три десятих, буде нуль цілих дев'ять десятих. Записали в таблицю. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на нуль, і це буде нуль цілих шість десятих. Тепер один. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на один. Отримаємо нуль цілих шість десятих, відняти нуль цілих три десятих, маємо нуль цілих три десятих. два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на два. Це буде у нас нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих шість десятих, маємо нуль. три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на три. Отримаємо нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих дев'ять десятих буде мінус нуль цілих три десятих.
Далі чотири, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на чотири. Це нуль цілих шість десятих відняти одна ціла дві десятих буде мінус нуль цілих шість десятих. І п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює нуль цілих шість десятих відняти нуль цілих три десятих помножити на п'ять. Це нуль цілих шість десятих відняти одна ціла п'ять десятих буде мінус нуль цілих дев'ять десятих. І вносимо наше значення. Ну, а тепер дамо відповідь на питання. Значення функції, яке відповідає значенню аргументу, що дорівнює нулю. Аргумент – це в нас х, значення функції нуль цілих шість десятих. Запишемо. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль цілих шість десятих. І друге завдання. Значення аргументу, для якого значення функції нулю. Значення функції дорівнює нулю при х дорівнює два. При y дорівнює нулю, х дорівнює два. Номер тисяча три із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.